Дорогі українці, особливо родини наших захисників, котрі тимчасово рахуються зниклими безвісти. З вірою в те, що ваші родичі повернуться кожен до своєї домівки, Верховна Рада також вносить і зміни до закону України, до Цивільного кодексу. А саме говоримо, що потрібно уточнити конкретний момент, що родина може подавати до суду про визнання особи загиблою не два роки після закінчення воєнних дій, а шість місяців після такої дати, де були обставини, які загрожували життю цієї людини. Це важливо. До другого читання тут буде додано, що люди це можуть робити від шести місяців після такого повідомлення про можливу загибель людини і безстроково далі. Бо зараз теж є обмеження в три роки. І безстроково. І це робитиме тільки виключно, матиме на це право родина.